Вечір. Розглядаємо сьогодні частинні випадки тригонометричних рівнянь. Це з використанням формул, які знаходяться з правого боку, та деякі нюанси при розв'язанні найпростіших тригонометричних рівнянь. Отже, приклад перший. Синус деякого аргументу дорівнює нулю. Це частинний випадок тригонометричного рівняння, тобто розв'язок буде πn. Ми не застосовуємо формулу основну, того що це, як правило, завдання першого рівня, і вони вимагають відповіді у форматі частинних випадків тригонометричного рівняння. Для тих, хто забув, частинні випадки тригонометричного рівняння можна легко здобути з графіка тригонометричної функції синуса або косинуса. Якщо навіть ви забули, ви можете подивитися по графіку, що нулі функції знаходяться в точці нуль, пі, два пі і так далі, тобто з періодом π, починаючи з нуля. Тобто формально ця формула має вигляд нуль плюс πn, нуль ми не пишемо, тобто період πn. Звідси х на два плюс π на вісім дорівнює πn. З лівого боку має залишитися тільки х. Період, як правило, записується другим. Отже, наша відповідь буде мати ось такий вигляд. Не забуваємо наприкінці дописувати n належить до z. Хоча вимоги до оформлення трошки змінюються, але, як правило, якщо ми вже застосовуємо формули, то після кожного рядка повинно писатися n належить до z. Приклад другий. На першому місці має стояти вираз вісім ікс, мінус виносимо перед функцією. Тоді в дужках буде вісім ікс мінус π на вісімнадцять дорівнює одиниці. Отже, наша функція, наше рівняння буде мати вигляд. Частинний випадок синус дорівнює мінус одиниці, це мінус π на два плюс два πn. Нагадаю, що ми не маємо права застосовувати основну формулу, тому що ми не отримуємо ту відповідь, яка вимагається. Тому мінус π на два плюс π два πn. Перенесемо π на вісімнадцять вправо з протилежним знаком і поділимо ліву праву частину на вісім. Отже, наше рівняння буде мати таку відповідь: мінус π на вісімнадцять плюс πn поділити на чотири при n, що належить до z. Приклад четвертий, приклад третій. Косинус три ікс на чотири дорівнює мінус одиниця.
Звідси випливає, що три ікс на чотири дорівнює для косинуса від'ємне число може бути представлене у вигляді двох варіантів. Може бути π плюс два пі ен або мінус π плюс два пі ен. І той, і той варіант вважається правильним, але, як правило, зараз використовується π плюс два пі ен, тобто число додатнє. Тому π плюс два пі ен домножимо ліву та праву частину на чотири третіх для того, щоб перед х з'явився коефіцієнт одиниця, ми домножаємо на обернений елемент, тоді це буде чотири пі на три плюс вісім пі ен на три, при n, що належить множині цілих чисел. Приклад четвертий. Під знаком косинуса вираз міститься π на дев'ять мінус чотири ікс. На перше місце треба виставити чотири ікс, але функція косинус є парною функцією, тому мінус перед виразом виноситися не буде, залишається просто поміняти їх місцями. Косинус дорівнює одиниці, коли х дорівнює два пі ен. Використовуючи формулу для розв'язання частинних випадків тригонометричних рівнянь, маємо вираз виду чотири ікс дорівнює π на дев'ять плюс два пі ен. Домножимо на одну четверту, буде х дорівнює π на тридцять шість плюс пі ен на два при n, що належить множині цілих чисел. Приклад п'ятий. Під знаком косинуса міститься аргумент виду два пі поділене на х. Принцип розв'язання не відрізняється від тих, які з нами, нам знайомі. Тому ми використовуємо формулу для розв'язання найпростішого тригонометричного рівняння частинний випадок. Х дорівнює два пі ен, замість х маємо вираз два пі поділене на х дорівнює два пі ен. Ліву та праву частину можна зразу поділити на два пі, вона скоротиться, залишається один поділити на х дорівнює n, звідси х дорівнює один на n при n, що належить множині цілих чисел. Приклад шостий. Косинус два пі мінус пі на х, та-та-та-та-та-та дорівнює якомусь виразу. Ну, якщо в, під знаком косинуса, синуса, тангенса або котангенса з'являється два пі мінус щось, то це формули зведення. два пі мінус якийсь елемент, чверть четверта, знак четвертої чверті плюс не міняється на кофункцію, тобто це косинус пі х поділене на два дорівнює пі на три.
Далі, оскільки з правого боку знаходиться не один, мінус один або нуль, хочеться застосувати формулу номер два, тобто ось цю, але з правого боку міститься число π приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих поділити на три. При діленні цих двох чисел отримуємо число більше, ніж одиниці. Звідси випливає, що наш, наше рівняння розв'язків мати не буде. Аналогічно до попереднього прикладу, є такий приклад, він тестовий. Косинус х дорівнює корінь з п'яти поділити на два. З правого боку число більше за одиницю, того що корінь з п'яти приблизно дорівнює дві цілих дві десятих. Тобто ми отримаємо знову-таки число більше, ніж одиницю, тобто рівняння коренів немає. Приклад восьмий. Треба знайти найбільший від'ємний корінь рівняння синус три ікс мінус пі на п'ятнадцять дорівнює мінус одиниці. Це частинний випадок тригонометричного рівняння, формула номер один, тобто три ікс мінус пі на п'ятнадцять дорівнює мінус пі на два плюс два пі ен. Перенесемо вправо з протилежним знаком пі на п'ятнадцять, зведемо до спільного знаменника, порахуємо і поділимо ліву та праву частину на три. Отже, загальний розв'язок буде мати вигляд х дорівнює мінус тринадцять пі на дев'яносто плюс два пі ен на три при n, що належить до z. Для того, щоб знайти найбільший від'ємний корінь, треба підставити деякі значення n, це нуль, один, мінус один, мінус два і так далі, для того, щоб отримати частинні розв'язки тригонометричних рівнянь. Перше, з чого ми починаємо, треба з'ясувати корінь при n, що дорівнює нулю. Оскільки нам треба найбільший від'ємний, це число, корінь, який найближче лежить до початку координат, тобто до нуля. Для того, щоб спростити собі обчислення, я е, зведу зразу цей вираз до спільного знаменника. Тобто два пі ен на три е, домножаємо на тридцять, щоб отримати шістдесят пі ен поділити на дев'яносто, щоб знаменники в нас були однакові. При n, що дорівнює нулю, х дорівнює мінус тринадцять пі поділити на дев'яносто. Це перший з частинних випадків, які нам можуть підійти. Можуть і не підійти, може буде інший розв'язок, який підійде більше. Але він від'ємний, не факт, що найбільший. Для того, щоб перевірити, чи є він найбільшим, треба замість нуля взяти наступне додатнє число, тобто наступний Число після нуля – це одиниця. Нехай n дорівнює одиниці. Тоді в наш вираз, ось цей, треба підставити замість n одиницю, і ми отримаємо вираз виду тринадцять пі на дев'яносто плюс шістдесят пі на дев'яносто. Якщо зводити і рахувати, ми отримаємо число більше нуля. Це не задовольняє нашу вимогу, що нам треба знайти найбільший від'ємний корінь. Отже, у відповідь ми впишемо, що найбільшим від'ємним коренем буде число мінус тринадцять пі, що ділиться на дев'яносто.